Людмила Коваленко. Степові обрії. Частина перша трилогії «Наша не своя земля». тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Видавнича спілка «Тризуб», Вінніпег, Канада. Всі права застережені. Роман «Степові обрії» є цільним і закінченим у собі твором, а в той же час цей роман становить першу книгу трилогії «Наша не своя земля». Перше. На початку не було слова. Місто лежало і вигрівалось в променях південного сонця, спокійне і неквапливе, певне себе і того, що завтра і не тільки завтра, а й через сто років все буде так, як сьогодні, що ніщо не зміниться і не може змінитись, бо все йде так, як мусить бути. Завжди буде море біля нього, а значить і джерело багатства і праці. Завжди навколо буде розкинутий величезний, ледве порушений плугом цілинний степ з чорною, як вороняче крило, землею, з другим зеленим морем трав і ковилю, поміж якими лише частинками, лише де-не-де вклинювались клаптики засіяної землі, де гордо здіймала свій колос пшениця. Пшениці ще було небагато, ще по більшій частині землі ходили отари овець, напасаючи товщ і нарощуючи вовну. Проте вже всім було ясно, що основою життя і багатства стає саме пшениця. Її підвозили на волах величезними гарбами господарі тієї землі хахли. Її почали постачати й рухливіші греки з довколишніх сіл. Її вантажили на пристані шахаї. По неї приїздили італійські капітани і за неї сперечались, конкурували, перехоплювали у хахлів і греків численні маклерські, переважно жидівські, контори для зсипки і переховування зерна. Для неї були побудовані величезні амбари на вигоні перед в'їздом до міста і степу, щоб було легко і близько зсипати куплену у хахла пшеницю відразу до себе, до свого схову, а тоді вже підіймати на неї ціну і торгувати нею залежно від уміння і кон'юнктури, але завжди наживаючи більші чи менші гроші. Господарі тієї землі цим не турбувалися. Земля родила і родила, тільки встигай зібрати врожай і запліднити її знову. Землі було багато, не вистачало рук, щоб її всю обробляти.
На степу, ледве приоравши цілину, тикали кавунове або динне насіння, щоб ціле літо і осінь їсти кавуни, возити їх гарбами до міста по п'ятдесят копійок за віз, варити на повільному вогні кизяків солодкий і пахучий бекмес, сушити дині скибочками, щоб уживати їх замість дорогого цукру. Так жили собі господарі, спокійно і довільно орали землю, виїздили в море по рибу, посміхаючись з міста і чужинців, яких набиралось дедалі більше і більше. Місто, в свою чергу, сміялося з господарів землі, і діти бігли за їх возами, виспівуючи насмішкувато «Хахол мазниця, почим пшениця». Але господар тільки скоса поглядав на них і часом ліниво пльоскав по них батогом, коли були надто настирливі. Так само мало уваги господар тієї землі звертав і на тих, хто приїздив з чужих країн багатіти з праці його рук. Він навіть не цікавився, куди вивозили його пшеницю, хоч часом сини його виїздили цими кораблями і привозили дивні овочі і нові матерії. Але й сини швидко забували про те, що бачили в чужих краях, бо твердо знали, що основне – це земля, їх праця і пшениця, що виростає на їх землі від їх праці. Чужинці, забагатівши, будували собі пишні будинки з колонами перед вхідними дверима, з балькончиками та навісами, але господар тієї землі тільки позирав збоку на ті будинки і дивувався з людської глупоти, що витрачає гроші на такі витребеньки. Для себе він будував простору хату на дві кімнати і кухню, криту черепицею чи гонтою, з літньою кухнею під навісом, з викопаним у землі льохом, де можна цілу зиму тримати картоплю та ярину. На балькончики у домах чужих багатіїв виходили льокаї і спускали над ними полотняні смугасті маркізи, щоб коли жінка власника корабельної компанії пані де Больоні вийде на балькончик, сонце не пошкодило її білої шкіри. Говорили, що за цю красуню-білявку її старий вже чоловік заплатив сто двадцять п'ять тисяч франків боргів її батька, і всі погоджувались, що це було варто. Їдучи вулицею повз дім де Больоні, господар тої землі критично зиркав з своєї тачанки на балькончик, ухвально обводив поглядом обширні зариси мадам де Больоні в кріслі, але, поглянувши на смугасті маркізи над балькончиком і на льокаїв, зневажливо спльовував через плече і підганяв коні.
Він не журився тим, що його жінка була смаглява, і навіть любив це. Дбав, щоб вона не надто стомлювалась на роботі, і для праці в полі наймав полтавчанок, що приїздили кожного літа на заробітки. Потай він пишався статурою і красою своєї жінки, хоч говорив їй про це тільки коли залицявся перед шлюбом. Він пильно стежив, щоб якийсь чужий зухвалець не підходив до неї заблизько, хоч сам любив, випивши на весіллі чи святі, застукати чужу жінку десь у сутінках. Господар тої землі не дбав за балькончики чи колони, але гнав коней за шістдесят верстов кудись до німецької колонії Шенталь, щоб подивитись, як працює новий плуг, чи купити собі овечок мериносів на розплід. Але гордістю його були коні. Інша худоба була потрібна в господарстві, але коні свідчили про успіх господаря, про його уміння, про його відвагу. Коні були предметом змагання і розмов у довгі зимові вечори. На Великдень, коли жінки міряли очима паски одна в одної, господар скоса поглядав на сусідських коней і прикидав у голові, чи ця пара карих або оті сиві переженуть його вороних. Після посвячення пасок чоловіки швиденько сідали на вози і нетерпляче підганяли своїх швидше сідати, щоб можна було вже черкнути віжками по спині коней і пустити їх вперед. Тоді забувалося все, і очі бачили тільки дорогу та ті тачанки, що ще тримались попереду, і які конче треба було перегнати і показати себе кращим, відважнішим, більш умілим, ніж всі інші. Так жило місто і село, зустрічаючись на базарі та ще в суді, поглядаючи один на одного недовірливо і хитро, не надто шануючи один одного, але в той же час визначаючи, що одне без одного не обійдеться. В місті українська мова називалась малоросійською, і говорити нею було природно, але не аристократично. Проте іншої ніхто добре не знав. В місті вважалося обов'язковим для кожної молодої дівчини шити собі малоросійський костюм, а на вечірках панночки поруч із Лермонтовським «Выхожу один я на дорогу» співали з таким самим почуттям і з більшим зрозумінням, коли розлучаються двоє. А та, що не вміла співати, награвала на фізгармонії малорусські шумки або малорусське попурі. Ніхто не вмів вимовити російського «г», крім таких слів, як «гава» чи «ґрунт», де воно вимовлялося само собою, звучно і твердо. Всі інші слова йшли з м'яким горловим «г», і в розмові була сила виразів, що їх брали з української, але переробляли на більш інтелігентний манір.
Не говорили макітра, бо це було мужицьке, але в кожної доброї господині була інтелігентна макотра. Усі чужинці – греки, болгари, німці, італійці – говорили українською мовою, мовою господаря, мовою продуцента пшениці, а пшениця була важливіша за все. Вона давала багатство, і якщо її можна було купляти, говорячи по-українському, то й треба говорити по-українському. Але ніхто з цих греків, болгар чи італійців не знав, що він говорить українською мовою. Він був певний, що він вивчив російську мову, і жиди були ображені, коли їх витончені, вишукані в українській мові двіслові, будучи перекладені на двіслові, в російському звучанні викликали сміх і глузування росіян. Україна була багата і розкішна, але не було її назви, не було її імени, не було слова, а тому України не було. І тоді місцевий багач Хараджаєв заснував прогімназію, і вона почала провадити чітку різницю між руським і малоруським, між інтелігентним порядним і мужицьким грубим. Друге, Льоля знає свої обов'язки. Льоля прала. Сонце пекло немилосердно її маленьку зігнуту спину. Простирала випинались і не хотіли піддаватись зусиллям її маленьких рук. Мамині спідні спідниці видували вітрилами свої кладки, але вона зціплювала зуби і вперто прала далі. Навкруги була звичайна сонна тиша, що огортала біржу в спеку. Віконниці маленьких будинків були зачинені, а за ними, розіпрілі й знесилені, люди спали, бо непорушний закон життя велів після обіду поспати. Спиняючись, щоб відпочити, Льоля дивилась вгору, на місто. Власне, бо місто починалося там, на горі, серед будинків, в центрі яких велично і пишно, несвідома своєї казенної, незграбної потворності, спиналася дзвіниця собору, одного з тих, що їх Микола Перший казав будувати на майданах повітових міст. Майдан навколо собору був величезний, де, здавалося, легко можна було заблудити серед дня. А трохи далі стояв маленький собор. Це вже було своє, інтимне, рідне, шановане. То був грецький соборчик, той, що його збудувала грецька громада, ще в ті далекі часи, коли вони переселились з волі цариці Катерини на ці широкі приозівські степи.
Під церквою в маленькому соборчику було щось на зразок підвалу, і там, загорнутий у шовкову мантію, сидячи в широкому кріслі з мітрою на голові, спочивав навіки вічні митрополит Ігнатій, родоначальник усіх визначних фамілій міста, тих, що сунули в соборчику наперед, яким шанобливо давалося дорогу, для яких диякон виносив проскурки на мідній блискучій тацці. Здалеку місто видавалось зеленим і кучерявим, але Льоля знала, що садок біля кожного будиночка обгороджений високими цегляними мурами, і тільки крізь отвори у формі хреста, що симетрично прорізували їх, можна було побачити тінь і затишок садків. Кожен отгороджувався від другого і від усього світу. Кожен хотів жити так, як хотів, щоб нічиї очі чи вуха не втручались у його життя. Одвернувшись від панорами міста, Льоля продовжувала прати далі, поспішаючи скінчити, поки мама прокинеться. Бо мама не зважала на працю, а вимагала, щоб усе йшло зараз назавжди усталеним порядком. Льоля з сестрою Лідочкою і братом Олесем мали сьогодні, як і завжди, тільки білий хліб за п'ять копійок і чай, що цілий день кипів на літній плитці. Але мама мусила зранку випити каву з вершками і ліверною ковбасою, а те, що лишалось після неї, допивав і доїдав старший брат Коля. Так мусило бути. Коля був мамин улюбленець і мав усе, що було кращого. Льоля знала це і не дивувалась. Так мусило бути. По обіді мама мусила відпочити, потім випити знову каву, на цей раз чорну з халвою, і тому Льоля мала поспішати з пранням, щоб встигнути побігти до міста по халву. Вона пішла до неглибокої криниці, витягла води і, перегинаючись під вагою відра, вилила з ночви і почала виполіскувати білизну. Одне турбувало її – газ. Де вона візьме копійку на газ? Коли вранці мама вже сердилася, що вони витрачають надто багато грошей, а тато нічого з Кавказу не присилає. Цього Льоля найбільше боялась. Мама починала нарікати на тата і проклинати свою долю, що вона така гарна, всіма визнана красуня вийшла за нього, думаючи, що він багатий, а він раптом збанкрутував. Але гасу треба було купити будь-що будь, бо інакше вона не зможе зробити завдання, що задали додому з гімназії. І раптом їй на серці стало тепло і радісно. В неї ж є гімназія. Завтра піде туди і забуде на цілих шість годин про прання, копійки, хліб і газ. Піде туди знову і порине в якийсь інший світ, де важне лише те, що от переміни мест слагаемых сума не изменяется, і що Фрідріх Барбаросса називався так тому, що мав довгу руду бороду.
Все було там інше, не таке, як у звичайному житті, і для того звичайного життя не потрібне і непридатне. Але вона знатиме те все і стане неподібною до всіх, що живуть отут, на біржі, в цьому передмісті, поміж морем і болотцем, яке коротко і точно називалося Смердючка. Це тато віддав її в гімназію, незважаючи на насмішки рідні і спротив матері. Віддав, бо хотів, щоб вона була не така, як інші, щоб вона могла вирватися з біржі і подивитись, що робиться десь там, в іншому світі. Ах, тато, тато, як вона любила його, його гортанну говірку, його бороду, його добрі очі і найбільше його м'яке, беззахисне перед чужою бідою чи бодай перед чужими сльозами і проханнями серце. Ах, хоч би він швидше прислав гроші з Кавказу, куди поїхав збивати наново багатство. І хоч би він цього разу мав твердість і не роздав грошей чужим, щоб мама не проклинала його, бо їм таки справді тепер сутужно з грішми. Слава Богу, кінець! Льоля викрутила останню штуку білизни і швиденько почала розвішувати на мотузці. Все добре, вона все встигне, коли б тільки не цей газ. Люлю, почувся з вікна мамин голос, і Льоля швиденько кинулася до хати. Кава зварилася? Спитала мама сонним голосом, не встаючи з ліжка. Кава зварилася, але... Льоля запнулася. Але халви нема, я не купила ще. То біжи купи швиденько. Але ж в мене нема грошей, тихо винувато призналася Льоля. Як уже нема? Я ж тобі позавчора дала полтинника. Я вже всі потратила на їжу, пояснила Льоля. Ах, будьте ви прокляті на сьоми Вселенських соборах, закляла мама своїм звичайним прокляттям, і у Льолі перестрашено здригнулося серце. Ви незабаром і мене з'їсте. Боже мій, Боже мій, як мені вже набридло таке життя. Я напишу записку, і ти піди до дяді Юрія Івановича, хай він дасть в рахунок моїх грошей. Це було найгірше, що могло спіткати сьогодні Льолю. Іти до дяді Юрія Івановича значило пережити всі пониження і упокорення, які тільки можуть зустріти її в один день. Але газ. Без нього не можна зробити лекцій, без лекцій не можна йти до гімназії, а без гімназії... Ах, ні, без гімназії взагалі не можна жити. Треба йти. Люля швиденько відкотила рукави і пригладила волосся. Давайте записку. Та мама вже писала, старанно виводячи літери. Ці записки. Льоля знала вже їх на пам'ять. Дорогой братец Юрий Иванович, прошу вас выдать Лёле один рубль денег в счет моего счета, что находится у вас на хранении. Люблящая сестра Евдокия Татарова. Ці записки писалися щонайменше раз у місяць, а часами й два-три рази на тиждень. Все залежало від Кавказу, від того, чи присилав тато вчасно гроші, чи ні.
Дядя Юрій Іванович був визнаний в родині ділок і багач. Після того, як тато втратив свої гроші, Юрій Іванович прийшов до мами і наказав їй, як старший брат, передати йому ті гроші, що їх дістала у війну. Обіцяв, що мама діставатиме від нього добрий відсоток і що він ретельно вестиме рахунки і віддасть їй гроші, як тільки вона потребуватиме їх. Але насправді він щораз неохочіше і щораз сердитіше видавав гроші, завжди тільки маленькими сумами, контролював, на що вони беруться, а часами й просто відмовляв, вважаючи потребу неконечною. І з часом у всіх, і у самого Юрія Івановича, виробилося враження, що то він дає свої гроші, і що родина Татарових зобов'язана йому вдячністю повік. І тому Льолі йти по ці гроші було найтяжчим з усіх обов'язків, які непомітно, але тяжко лягли на неї. Вже не один раз домагалася вона від мами, щоб та взяла коли не всі гроші, так бодай частину, або хоч довідалася точно, скільки відсотків належиться їй щомісячно, щоб на них можна було розраховувати. Але дядя Юрій Іванович робив ображене обличчя, відповідав, що гроші всі в ділі, що він же ніколи не відмовляв, що він своєї рідної сестри ніколи не покине, хоч би він мусив видавати їй свої гроші. І справа кінчалася на тому, що мама перепрошувала його і шанобливо цілувала йому, як старшому братові, руку. Все це знову і знову передумувала Льоля, підіймаючись вгору до міста. Гора була крута, і тому з наївною точністю тих часів її називали «Крута гора». Так само, як трохи далі положений спуск називався «Покручений спуск». Нерівне каміння стирчало там і тут з бруку гострими, невитертими ще гранями, а поміж ними лежав товстим шаром порох, неминучий, невибавний порох, що був так само обов'язковий в літі, як жовте листя восени. Сміття й папірці лежали там, де їх кинула недбала рука, і нікому навіть в голові не майнуло, що в будень теж мусить бути чисто. Тільки в суботу пожежники виїздили на застояних конях і поливали всі вулиці, після чого власники виходили і замітали їх. Та Люля не бачила бруду. Це було так само нормально, як і те, що мама п'є каву з вершками і паштетною ковбасою. Вона бігла нагору, накинувши на голову легеньку фулярову хустку, батьків подарунок з Кавказу, і повторювала вірш, який було завдано вивчити на завтра. «Открылась бездна звезд полна, звездам числа нет, бездне дна».
Їй здавалося, що ніколи не чула вона таких могутніх у своїй величі й красі слів. Це був інший світ, той, до якого можна було зазирнути тільки в гімназії. Цей світ різнився ще й тим, що в ньому була нова мова, нові слова, яких в реальному житті в їх місті ніхто не вживав, і значення яких було часто просто незрозуміле. Льоля тихенько засміялась, згадавши, скільки мороки було їм усім, коли вони почали вчити байки Крилова, і звідти посипались на них незнайомі і дивні своїм звучанням слова, як «поварня», «сизмалу», «живот спасая» і сила інших. Та й сам Пушкін був не набагато легший. Недаром оце недавно товста Василина продекламувала на лекції з патосом, что же голый перед ним з бороди вода струїться. Льоля знала, що все це була російська мова, але не така російська мова, якою говорили навколо у місті, м'яка, співуча, з силою українських слів і виразів. Ні, це була мова нова, яку треба було вивчати, де наголоси і вимова давались нелегко, незвично, інакше від усього, що вона чула навкруги. Тим часом вона добігла вже додому дядя Юрія Івановича. Як і всі доми почесних горожан, він був оточений цегляним муром, а на воротях був застережливий напис «Осторожно, во дворі злиї собаки». Та Льоля знала, що собак у дяді нема, а напис повішено тільки для страху всяким жебракам і катеринщикам. Катеринщик – бродячий музика з катеринкою, переносним органчиком, який, звичайно, висить у нього через плече, а в разі потреби спирається на малу підставу, награє популярні мелодії. І тому сміло штовхнула хвіртку і ввійшла у двір. З маленького палісадника проти дому долітали веселі голоси й сміх. А Льоля туди не завернула, їй треба було швидше скінчити справу і бігти додому. Ввійшовши до хати, вона побачила Зіну, старшу дядькову доньку, визнану всіма красуню, що саме виходила з кухні, несучи повну вазу тістечок. «А, Льоля», добродушно, але насмішкувато вимовила вона. «Що, знову з запискою?» Почуваючи себе перед цією ставною, не по літах розвиненою фізично дівчиною, ще меншою і тендітнішою, Льоля несміливо відповіла: «Я до дядя, з запискою». «Так я й знала», – хитнула головою Зіна. «Та заходь, чого ж стоїш?» І, входячи до їдальні, гукнула до батька в спальню: «Тату, тут знову Льоля з запискою».
Почулося невдоволене кректіння, і дядьо, уже знову в сурдуті й краватці, але з ще заспаним обличчям показався на порозі. «Що там у вас? Що так пізно прибігла? Не могли вдень подумати?» «Ідуть як до банку», – в'їдливо обізвалася тьотя Антея, дядьова жінка, худа чорна гречанка, що найбільше в світі любила ходити на панахиди. «Ну, до банку в усяку пору не побіжиш, там треба знати порядок», – повчально сказав дядя, що бачив банк у Катеринославі. «Хм, знову рубль. Куди у вас стільки грошей виходить? Зовсім не вмієте жити. Що твоя мама, власне, думає? Я сам роблю гроші чи що?» «А ти, Юрію Івановичу, зробив би раз рахунок та й поклав би цьому кінець», – втрутилася знову тьотя Антея. Але дядя сам знав, коли йому треба буде зробити рахунок. Тому мовчки пошарив у кишенях, вийняв карбованця й дав Льолі. «На, але щоб на цьому тижні вже більше не приходила». «Тату, нехай Льоля допоможе мені задачку з альгебри зробити», – плаксиво попросила з дівчачої кімнати Маня, менша донька дяді, що вчилася разом із Льолею. «А чому ж?» – жваво погодився Юрій Іванович, тішачись, що навіть з цього дрібного випадку можна мати користь. «Покажи їй там, Льолю». «Хіба пізніше?» – нерішуче вимовила Льоля. «Я зараз мушу мамі принести халву до кави, а потім прибіжу ще раз». Вона прожогом вибігла з хати і подалася додому. По дорозі їй трапилось кілька більших крамниць, але вона туди не наважилась зайти. То були гарні, чисті крамниці для багатих. Там треба купувати бодай півфунта, а вона візьме всього чвертку на три копійки, що найкраще зробити в жида за рогом. Там же разом можна взяти і гасу, і навіть одне новеньке перо, щоб краще написати лекції. Все складалося якнайкраще. Треба тільки бігти швидше, щоб поспіти завидно прибігти від Мані, бо вечорами на вулицях страшно.